За кілька останніх років завдяки розвитку мікропроцесорів ноутбуки наздогнали настільні П К за потужністю.
Якщо ви не геймер, який вираховує F P S з лінійкою, то сучасний ноутбук вас повністю влаштує. Проте, чи може він замінити П К для фотографів, відеографів та дизайнерів? Як не помилитися у виборі ноутбуку для представників креативних професій, сьогодні будемо розбиратися на прикладі Lenovo ideapad п'ять Pro. Поїхали! Звісно, перш за все, люди починають підраховувати гігагерци в процесорі, проте є дещо не менш важливо, а це вхідні роз'єми.
Хоча в Lenovo ideapad п'ять Pro є два U S B A роз'єми, один із функцією завжди увімкненого, мова скоріше про виходи для підключення зовнішнього монітору.
Більшість сучасних моніторів мають H D M I роз'єм для підключення, тому варто орієнтуватися на те, щоб в ноутбуці було встановлено H D M I два і один, що підтримує монітори роздільною здатністю до чотири ка сто двадцять герц або ж вісім ка шістдесят герц.
Щоправда, як і у більшості ноутбуків, в ideapad п'ять Pro встановлено H D M I один і чотири B, що підтримує роздільну здатність до чотири ка тридцять герц, а також є вихід Type-C з підтримкою DisplayPort один і чотири.
Серед іншого, суттєвою перевагою буде наявність вбудованого картрідеру для S D-карток, що використовується у більшості напівпрофесійних камер. Виробники потужних ігрових ноутбуків часто ігнорують цей факт, що їх ноутбуки беруть не лише для ігор, тому не встановлюють картрідер.
ideapad п'ять Pro – це скоріше мультимедійна лінійка, тому виробник вирішив додати невелику, але таку важливу деталь, як картрідер для S D-карток.
Як для фотографів та відеографів, так і для ілюстраторів і три D-дизайнерів чи не найголовнішим критерієм у ноутбуці буде дисплей, а точніше його якість.
Для більшості завдань вам підійде ноутбук із I P S-матрицею розміру п'ятнадцять і шість дюймів та роздільною здатністю Full H D. Проте важливим буде не розмір, а колірне охоплення дисплею.
Зауважу, що у ноутбуки частіше за все встановлюють восьмибітну матрицю, тому що це економічно доцільно. Купівля зовнішнього монітору з глибиною кольору десять біт може бути зумовлена лише вашим професіоналізмом, тобто зйомкою в десять біт, і впевненістю в те, що і ваш клієнт буде дивитися матеріал на відповідному моніторі.
Дізнатися, яка матриця в ноутбуці, майже неможливо до самої покупки, бо для цього треба встановити AIDA шістдесят чотири, подивитись артикул матриці і, можливо, вам пощастить знайти потрібну інформацію в інтернеті.
Зазвичай, якщо в ноутбуці хороша матриця, яка має стовідсоткове колірне охоплення S R G B та Adobe R G B, то виробник обов'язково вкаже це в характеристиках. Якщо ж не вказав, то скоріше за все ці показники посередні.
У більшості сучасних I P S-матриць застосовують технологію розширення колірного діапазону шість плюс два F R C, що покращує відтворення відтінків кольорів.
Згідно з останніми дослідженнями, лише люди із тетрахроматією, рідкісною генетичною мутацією, можуть розрізняти близько ста мільйонів кольорів. Середньостатистична людина розрізняє близько десяти мільйонів, що повністю покривається восьмибітною матрицею.
о лед матриці переважно є десятибітними, проте відома проблема мерехтіння не дозволить вам дуже довго працювати за таким монітором. Тим паче потужні ноутбуки із о лед матрицею наразі коштують космічних грошей.
Для фотографів важливим буде стовідсоткове покриття колірного простору ес ар джі бі та з колірним охопленням Adobe ар джі бі як мінімум від дев'яноста відсотків, зважаючи на те, в якому колірному просторі ви фотографуєте та куди завантажуєте фото.
Якщо ви знімаєте для Instagram, то рекомендую встановити кольорний простір ес ар джі бі. Таким чином соцмережі не будуть стискати ваші фото і вони не втратять насиченості. Якщо ж ви знімаєте для фотоконкурсів чи веб-сайтів, то залиште колірний простір Adobe ар джі бі, який зберігає більше відтінків кольорів, проте підходить лише для перегляду на відповідних моніторах.
Як на мене, в Lenovo ideapad п'ять Pro встановлено дисплей з ідеальним наразі розміром, таким собі золотим стандартом, це шістнадцять дюймів.
Різниця зі стандартним монітором розміром п'ятнадцять і шість дюймів ніби невелика на папері, проте вживу відчутна.
Тут ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дабл ю к'ю ікс джі ей, умовно це два з половиною ка, частота оновлення сто двадцять герц, яскравість на рівні трьохсот п'ятдесяти ніт, антиблікове матове покриття та стовідсоткове охоплення ес ар джі бі.
У конфігурації ноутбука для швидкої та плавної роботи більшості застосунків для редагування фотографій, ілюстрацій та три де анімацій важливою є обсяг та швидкість оперативної пам'яті, а не відеокарта, як ви могли подумати.
Наприклад, великі проекти у Photoshop можуть займати до двох гігабайт на диску, а при відкритті у програмі з'їдати до восьми гігабайт оперативної пам'яті і вище.
Мінімальний обсяг оперативної пам'яті для останніх випусків Adobe Photoshop становить вісім гігабайтів. шістнадцять гігабайтів – це рекомендований обсяг, а тридцять два гігабайти і вище дозволять вам назавжди позбутися мінімальних підгальмовувань.
У більшості сучасних ноутбуків встановлено твердотільний накопичувач, тобто ес ес ді, що помітно прискорює відкриття та роботу з файлами. Якщо зі звичайним ейч ді ді Вінчестером відкриття Adobe Premiere могло займати до двох хвилин, то із ес ес ді цей час скорочується до п'ятнадцяти-двадцяти секунд. В моїй конфігурації встановлено ем два ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Проте можливості встановити другий ем два ес ес ді або ж два з половиною сата немає.
Якщо ж цього обсягу буде замало, то завжди можна придбати зовнішній ейч ді ді диск або ж одразу ес ес ді, наприклад, вишукану кишеню ASUS Strix Arion, яка підключається до ноутбуку по Type-C.
ASUS Strix Arion має корпус із алюмінієвого сплаву, який містить внутрішні термопрокладки для ефективного розсіювання тепла.
Оптимальною конфігурацією по співвідношенню ціна-якість буде Intel Core ай п'ять десятого покоління або ж ей ем ді Ryzen п'ять п'ятсот ю.
Варто уточнити, що для монтажу відео поки що, допоки компанія Adobe не підвезла офіційну оптимізацію для відеокарт від ей ем ді, краще вибрати відеочіп від Nvidia, бо ці дискретні відеокарти підтримують апаратне прискорення CUDA Mercenary Playback.
Давайте підіб'ємо підсумок. В Lenovo ideapad п'ять Pro встановлено ей ем ді Ryzen п'ятдесят вісім двадцять ейч, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, що працює у двоканальному режимі, А також відеокарта Nvidia R T X тридцять п'ятдесят з чотирма гігабайтами відеопам'яті, а також T G P п'ятдесят п'ять ват і S S D-диск на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Все вище перелічене можна вважати хорошим набором для роботи в Adobe Premiere Pro, Photoshop, Lightroom, Illustrator, InDesign, а також DaVinci Resolve, Cinema чотири D, три D S Max та Blender. Сподіваюся, нічого не забув.
Нюансом Lenovo ideapad п'ять Pro і те, що відрізняє його від ігрової лінійки Legion, є те, що оперативну пам'ять розпаяно на материнській платі, і розширити її обсяг можливості немає.
Проте найближчі кілька років такого обсягу вам вистачить, щоб монтувати відео, редагувати фото, займатися 3D та дизайном і, звісно, пограти в ігри.
Важливою є і система охолодження. На відміну від ігрових ноутбуків Lenovo, де використовується система Legion Cold Front три нуль з парокамерою, в ideapad п'ять Pro система охолодження дещо простіше. Проте ми пограли у Doom Eternal Full H D на середніх і отримали сто двадцять F P S без тротлінгу та перегріву.
Більшість сучасних потужних ноутбуків без зарядного блоку і під серйозним навантаженням тримають заряд орієнтовно дві години. Це нормальний показник, який дозволить вам внести якісь правки та успішно зберегти свій проект.
Безумовно, продуктивність навіть найпотужніших ноутбуків при роботі від акумулятору знижується. Ноутбук буде важче думати над монтажем відео в чотири ка, Photoshop буде трохи лагати, а 3D-застосунки важче обробляти текстури, світло та інше.
У Lenovo ideapad п'ять Pro встановлено акумулятор обсягом сімдесят п'ять ват година, що може витримати до чотирьох годин роботи на одному заряді навіть під серйозним навантаженням та задіяною відеокартою, тому що як камінь, так і відеочіп є доволі енергоефективними. Нагадаю, що T G P відеокарти становить лише п'ятдесят п'ять ват.
В офісному режимі ноутбук може протриматися до десяти годин роботи. Технологія Rapid Charge Express дає змогу швидко відновити запас енергії батареї в екстрених випадках. Можна підключити пристрій до електромережі лише на п'ятнадцять хвилин, щоб забезпечити ще три години роботи в режимі автономності.
Звісно, важливим показником для фрілансерів, які хочуть бути мобільними, є вага ноутбуку та зарядного пристрою.
У випадку Lenovo ideapad п'ять Pro цей показник є майже ідеальним. Вага ноутбуку складає близько один і дев'ять кілограмів, а зарядний блок не буде сильно обтяжувати ваш рюкзак. Питання дизайну, звісно, залежить від смаків кожного, але мені особисто подобається мінімалістичний дизайн ноутбуку, який доповнюється підсвічуванням клавіатури. Корпус ноутбуку виготовлено з алюмінію, тому він майже не збирає відбитків пальців та віддає приємну прохолоду.
Друзі, давайте підіб'ємо підсумок. Сьогодні ви дізналися основні критерії підбору ноутбуку для відеографа, фотографа та дизайнера.
Звісно, хороший П К буде коштувати так само, але це буде ціна лише заліза. Без урахування хорошого монітору, аксесуарів, виділеного місця у вашому домі та, звісно, неможливості просто взяти його з собою у поїздку.
Я би міг порадити вам якийсь бюджетний ноутбук, який якось та й потягне Photoshop та Premiere, проте у переважній більшості вони мають доволі посередню матрицю.
З доволі посереднім колірним охопленням, що в принципі нівелює такий вибір. Сподіваюся, що наше відео допомогло вам, і якщо у вас залишились запитання, то задавайте їх в коментарях.